Всім привіт! Хочу вам сьогодні розповісти дуже цікавий рецепт. Я його дізналася ще в тому році на каналі Серіал Ксенії. <laughs> Дякую, Оксаночка, за дуже цікавий такий рецепт гіркого перця. Хто любить гірке, <laughs> а я знаю, що люблять чоловіки, і кому, звичайно, дозволяє шлунок <laughs> їсти гіркий перець, то, будь ласка, закривайте. Дуже смачний, дуже смачний. І він, ви знаєте, коли відкриваєте, він як свіжий, ну прям з огороду. <laughs> Тільки ж, звичайно, в розсолі, в маринаді. А маринад дуже простий. На дно баночки ми кладемо подрібнений ось зовсім малесенький чесничок, я подрібнила на дно баночки. Вкладаємо ось порізаний такими шматочками гіркий перець. Можна його і не чистити, так з цими зернятами можете туди і класти. Ось так накладаємо. І все гарненько ущільнюємо, тільки дуже-дуже щільненько, щоб менше маринаду було. А маринад? А ось у нас і маринад закипає. А маринад складається з оцту і цукру. 50% оцту і 50% цукру. От, ну, наприклад, 200 цукру грам і 200 оцту. Ну, взагалі можете, дивлячись, скільки ви баночок закриваєте, скільки влазить вам туди, вже потім по своєму досвіду ви будете дивитися, скільки класти. Ну, якщо у вас залишиться оця жидкість, ну, маринад, то він дуже добре зберігається в холодильнику до наступної партії. Я закриваю по мірі того, як достигають перці. От вже дві баночки закрила перед цим. І знову <laughs> ось достиг перець, і я знову закриваю. Ну, звичайно, можна і з зеленим закривати, але ну, подивіться, який, коли він червоний, ну дуже ж смачний. Ви знаєте, я навіть свекрові передавала, ну, теж дуже сподобався і навіть <laughs> попросили рецепт. Ну, всі, хто пробував, просили рецепт. Так що я ділюсь з вами. Ось <laughs> такий перчик. Зараз буду заливати маринадом. Заливаємо маринадом. Ось обережно, щоб не потріскались наші баночки. Коли нарізаєте перець, звичайно, працюйте в рукавичках, тому що він сильно горький, гіркий. Ну, щоб не пекли пальчики ваші ручки. Ось так щільненько. Чим щільніше ви утрамбуєте перець, менше маринаду буде йти сюди. Ось.
Ось так. І ось тепер ми закриваємо. Зверху можна теж положити, на дно баночки ми подрібнений часничок кладемо і зверху теж. Ось щільно так. Все. Користуйтеся, дуже смачний. Ось такий. Все, що привезла, тільки залишилась одна гірка перчинка, <laughs> залишилась зелена ще.